Якщо особа, повернувшись до України з-за кордону, має документальне підтвердження вакцинації проти COVID дев'ятнадцять, проведеної за межами України, чи має вона заново розпочати вакцинацію в Україні, чи просто може отримати наступну заплановану дозу? Дані про дози вакцин проти COVID дев'ятнадцять, уведені за межами України, за умови, що дана вакцина також зареєстрована в Україні, слід додати до профілю пацієнта в електронній системі охорони здоров'я ЕСОЗ після повернення особи на територію України. Відповідно до державних рекомендацій в Україні, такі особи можуть отримати подальші щеплення згідно з національним графіком. ВООЗ рекомендує особам, які підлягають вакцинації та отримали одну дозу вакцини проти COVID дев'ятнадцять, отримати другу дозу та бустерну дозу тією ж або іншою вакциною проти COVID дев'ятнадцять. Особам з двома документально підтвердженими дозами вакцини проти COVID дев'ятнадцять рекомендовано отримати бустерну дозу.